Вітаю! Розглянемо книгу «Психологія продажів» Брайан Трейсі. Вступ книги. На початку книги Брайан Трейсі підкреслює головну думку. Успіх в продажах залежить не тільки від технік чи прийомів, скільки від психології продавця. Продажі – це внутрішня гра, де вирішальну роль відіграють самооцінка, віра у власні сили, цілі та внутрішня мотивація. Він пояснює, що найкращі продавці не народжуються такими, вони формуються завдяки систематичному розвитку, навчанню й практиці. Продажі – це не про обмін товару на гроші, а процес переконання та створення цінності, де головне завдання продавця – допомогти клієнту вирішити проблему. Трейсі наголошує, рівень доходу продавця майже завжди прямо пропорційний його вмінню продавати. Кожен може навчитися продажів, якщо готові вкладати в себе. Головна інвестиція – це розвиток особистості. Вступ готує читача до того, що книга дасть не лише технічні інструменти, а внутрішні установки, які допоможуть стати впевненим, ефективним професіоналом. Про Брайана Трейсі. Брайан Трейсі – канадсько-американський мотиваційний спікер, бізнес-тренер, консультант із продажів і особистої ефективності. Народився у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році в Канаді, зростав у бідній родині, у юності працював фізичною працею, а згодом почав кар'єру у продажах. Свій шлях у бізнесі почав із продажів від дверей до дверей, де швидко зрозумів, успіх залежить від мислення й навичок. Пройшов шлях від звичайного торгового представника до керівника міжнародної компанії. Засновник і президент компанії Brian Tracy International, що займається навчанням менеджменту, продажів, лідерства й особистого розвитку. Автор понад вісімдесяти книг, серед яких «Досягнення максимуму», «Мета», «Вийти із зони комфорту», двадцять один секрет успіху мільйонерів. Його книги перекладено десятками мов, а тренінги відвідали мільйони людей по всьому світу. Трейсі відомий тим, що подає ідеї просто і практично, орієнтуючись на досягнення результату. Розділ перший. Внутрішня гра продажів. Брайан Трейсі починає з головної ідеї: вісімдесят відсотків успіху в продажах залежить від психології продавця і лише двадцять відсотків від технік та інструментів. Основні тези розділу. Перше. Самооцінка визначає дохід. Ваші думки про себе напряму впливають на те, скільки ви заробляєте. Якщо вважаєте, що не заслуговуєте великих грошей або що люди не куплять у вас, так і буде.
Підсвідомо ви завжди прагнете відповідати власному уявленню про себе. Друге. Обмеження лише в голові. Найуспішніші продавці не найрозумніші і не найталановитіші за інших. Вони просто зняли внутрішні обмеження, дозволили собі прагнути більшого. Кожен може досягти топ-рівня у своїй сфері, якщо змінити мислення. Третє. Віра в продукт. Якщо ви не вірите у свій товар чи послугу, клієнт це відчуває. Продаж стає переконливим лише тоді, коли продавець щиро впевнений, що його продукт корисний і цінний. Четверте. Оптимізм і позитивний настрій. Продажі часто пов'язані з відмовами. Ключова навичка – уміння зберігати впевненість і гарний настрій навіть після кількох відмов поспіль. Трейсі радить: приймайте відмову як не особисту поразку, а як крок ближче до наступного так. П'яте. Ментальне програмування. Те, що ви говорите собі щодня, формує ваш результат. Якщо ви повторюєте «Я відомий продавець, клієнти цінують мене, я допомагаю їм», поступово мозок починає діяти в цій парадигмі. Практичні поради з розділу. Перше. Щодня підвищуйте свою самооцінку, повторюйте позитивні афірмації про себе та свою роботу. Друге. Дивіться на продаж як допомогу клієнту вирішити проблему, а не як на впарювання. Третє. Після кожної відмови кажіть собі: «Добре, тепер я на крок ближче до того, хто скаже так». Четверте. Оточуйте себе успішними прикладами, читайте історії, вчіться у тих, хто вже досягнув високих результатів. Цей розділ закладає фундамент. Перед тим, як опанувати техніки продажів, потрібно перепрошити своє мислення, бо саме внутрішня гра визначає зовнішні результати. Розділ другий. Постановка та досягнення цілей продажів. Брайан Трейсі підкреслює, люди з чіткими записаними цілями заробляють у середньому в десять разів більше, ніж ті, хто працює без них. У продажах успіх напряму залежить від уміння ставити та досягати конкретні цілі. Основні тези розділу. Перше. Цілі визначають напрямок. Без цілей продавець дрейфує, реагуючи на обставини замість того, щоб керувати ними. Чітко визначена ціль дає енергію та мотивацію діяти навіть після відмови. Друге правило СМАРТ. Трейсі радить формувати цілі так, щоб вони були конкретними, вимірюваними, досяжними, важливими, пов'язаними з вашими цінностями, обмеженими в часі. Третє. Записуйте цілі на папері. Записані цілі працюють у підсвідомості двадцять чотири на сім.
Людина з прописаним планом продажів автоматично починає бачити більше можливостей для досягнення результатів. Четверте. Розбивайте великі цілі на кроки. Наприклад, продати на сто тисяч доларів за рік. Можна розкласти на вісім тисяч триста доларів на місяць або на дві тисячі сто доларів на тиждень. Це робить мету досяжною та зрозумілою. П'яте. Візуалізація і позитивне мислення. Уявляйте, що ви вже досягли своєї мети. Це створює впевненість і внутрішню силу, які допомагають під час переговорів і презентацій. Практичні поради з розділу. Перше. Запишіть свої цілі на рік, місяць і тиждень. Наприклад, кількість дзвінків, зустрічей, нових клієнтів, сума продажів. Друге. Щоранку перечитуйте цілі. Це налаштовує мозок на результативні дії. Третє. Ведіть журнал успіхів. Записуйте кожне досягнення, навіть маленьке. Це підвищує впевненість. Четверте. Використовуйте метод десять цілей. Щоранку записуйте десять нових цілей, так ніби вони вже досягнуті. Це перепрограмовує підсвідомість. П'яте. Будьте гнучким. Якщо одна стратегія не працює, міняйте підхід, але не відмовляйтеся від самої цілі. Головна ідея – чіткі письмові цілі перетворюють продавця з реактивного на проактивного, даючи йому конкурентну перевагу та прискорюючи шлях до великих доходів. Розділ третій. Чому люди купують. Брайан Трейсі пояснює, люди не купують товари чи послуги, вони купують емоції та вигоди, які отримують від володіння цим товаром. Основні тези розділу. Перше. Купівля – це емоція, а не логіка. вісімдесят відсотків рішень людей приймають на основі емоцій і лише потім підкріплюють їх логічними аргументами. Завдання продавця – викликати правильні емоції у клієнта, довіру, впевненість, натхнення. Друге. Люди купують вигоди, а не характеристики. Характеристика: автомобіль має двісті кінських сил. Вигода. Ви відчуєте себе впевнено і безпечно, коли будете обганяти на трасі. Продавець повинен перекладати характеристики у мову вигод. Третє. Чотири головні мотиви покупки. Перше. Бажання отримати вигоду. Друге. Бажання уникати втрат. Третє. Прагнення до комфорту та задоволення. Четверте. Уникати страху, болю або проблем.
Четверте. Кожен клієнт задає собі два питання. Перше. Що я отримаю від цього? Друге. Що станеться, якщо я цього не зроблю? П'яте. Віра та довіра. Клієнт купує не лише товар, а й вас як особистість. Якщо він вам не довіряє, продажу не буде, навіть якщо продукт ідеальний. Практичні поради з розділу. Перше. Фокусуйтеся на вигодах. Для кожної характеристики продукту запитайте себе, що це дає клієнту. Друге. Слухайте більше, ніж говоріть. Клієнт сам підкаже, що для нього найважливіше, якщо ви будете ставити правильні запитання. Третє. Використовуйте історії. Приклади реальних клієнтів допомагають створити емоційний зв'язок. Четверте. Показуйте, як продукт вирішує проблему. Кожна презентація повинна мати акцент. Це зніме біль, додасть користь саме вам. П'яте. Будуйте довіру. Будьте чесними, виконуйте обіцянки, демонструйте експертність. Головна ідея – люди купують не продукти, а вигоди та емоції. Успішний продавець вчиться думати очима клієнта і показує, як його товар покращує життя покупця. Розділ четвертий. Ваш рівень креативності в продажах. Брайан Трейсі наголошує, успіх у продажах залежить не лише від технік, а від вашої здатності мислити творчо, знаходити нестандартні рішення та адаптуватися під клієнта. Основні тези розділу. Перше. Креативність дорівнює здатність вирішувати проблеми. Продавець повинен бачити себе не людиною, що продає, а консультантом, який допомагає клієнту вирішити проблему. Чим оригінальніші та корисніші ваші ідеї для клієнта, тим більша ймовірність угоди. Друге. Джерело креативності. Креативність у продажах розвивається через досвід, спостережливість і практику. Кожна взаємодія з клієнтом – це можливість знайти новий підхід. Третє. Питання як інструмент творчості. Щоб відкрити справжні потреби покупця, ставте більше запитань. Запитання стимулюють клієнта самому описати свої проблеми. Ви отримуєте основу для креативного рішення. Четверте. Кожна проблема – це можливість. Коли клієнт висловлює заперечення, це не кінець, а шанс показати свою гнучкість і творчість. Найкращі продавці бачать у перешкодах нові шляхи для демонстрації цінності продукту. П'яте. Постійне вдосконалення. Творчість росте разом із вашим професійним рівнем. Чим більше ви вчитеся, тим більше у вас інструментів для нестандартних рішень. Практичні поради з розділу. Перше. Думайте як клієнт.
Уявіть себе на його місці і запитайте, що мені справді потрібно. Друге, ведіть щоденник ідей. Записуйте нові підходи до презентацій і відповіді на заперечення. Третє. Ставте відкриті питання, наприклад, що для вас найважливіше при виборі цього продукту. Четверте. Тренуйте гнучкість. Кожного разу шукайте щонайменше три варіанти вирішення заперечення клієнта. П'яте. Вчіться у кращих, аналізуйте досвід успішних продавців і додавайте їхні техніки у свій арсенал. Головна ідея – ваш рівень креативності напряму визначає ваш рівень доходів у продажах. Творчий продавець завжди знає спосіб задовольнити клієнта та закрити угоду. Розділ п'ятий. Як отримати більше призначень зустрічей. У продажах перший бар'єр – домовитися про зустріч із потенційним клієнтом. Без призначень немає розмов, без розмов немає продажів. Основні тези розділу. Перше. Кількість зустрічей дорівнює кількість можливостей. Чим більше зустрічей ви організуєте, тим вищі шанси на укладення угод. Продуктивні продавці роблять призначення ключовим пріоритетом дня. Друге. Дисципліна у плануванні. Виділяйте конкретний час для телефонних дзвінків і організації зустрічей. Найуспішніші продавці ставляться до цього як до особистого завдання, а не як випадкової дії. Третє. Використання телефону. Телефон залишається одним з найпотужніших інструментів. Важливо звучати енергійно, впевнено й коротко. Ключ – не продавати по телефону, а продавати ідею зустрічі. Четверте. Магія першої хвилини. Клієнт вирішує майже відразу, чи варто продовжувати розмову. Формула. Перше. Представитися. Друге. Коротко назвати цінність. Третє. Поставити питання. Зацікавити. П'яте. Впевненість і наполегливість. Більшість людей не погоджуються одразу. Ваша наполегливість без нав'язування часто визначає результат. Практичні поради з розділу. Перше. Складайте список цільових клієнтів. Щодня працюйте над його оновленням. Друге. Придумайте свій гачок для дзвінка. Наприклад, я хотів би поділитися з вами ідеєю, яка може допомогти знизити ваші витрати на двадцять відсотків. Третє. Встановлюйте щоденну норму дзвінків, наприклад, двадцять-тридцять дзвінків до потенційних клієнтів. Четверте. Готуйтеся до заперечень. Завчасно розробіть короткі відповіді на типові відмови.
Нам це не цікаво, ми вже співпрацюємо тощо. П'яте. Ведіть статистику, визначте, скільки дзвінків потрібно для однієї домовленої зустрічі. Це допоможе прогнозувати успіхи. Головна ідея – ваш дохід у продажах прямо пропорційний кількості призначених зустрічей. Чим більше якісних контактів ви створите, тим більше угод закриєте. Розділ шостий. Сила навіювання. Успішні продавці розуміють, продаж – це мистецтво впливу та переконання. Люди купують не лише завдяки логіці, а й під впливом емоцій та підсвідомих сигналів. Основні ідеї розділу. Перше. Люди приймають рішення емоційно. Більшість покупок робляться не через раціональні аргументи, а через емоційне бажання. Логіка використовується вже потім, щоб виправдати емоційне рішення. Друге. Продавець як навіювач. Кожна дія, слово, інтонація впливають на клієнта. Віра у свій продукт – головна умова переконання. Якщо ви самі сумніваєтеся, клієнт це відчує. Третє. Мова тіла і голос. п'ятдесят п'ять відсотків впливу йде через невербальні сигнали, жести, вираз обличчя, поза. тридцять вісім відсотків через інтонацію голосу, лише сім відсотків через слова. Тому важливо бути енергійним, впевненим, відкритим. Четверте. Використання соціального доказу. Люди схильні довіряти тому, що вже перевірене інші. Посилайтеся на досвід клієнтів, приклади, відгуки. П'яте. Сила повторення. Повторювані твердження закарбовуються в підсвідомості клієнта. Використовуйте позитивні установки. Наш продукт допомагає економити час і гроші. Це найнадійніше рішення для вашого бізнесу. Практичні поради з розділу. Перше. Вірте у продукт, який продаєте. Якщо ви впевнені, що він корисний, клієнт відчує вашу щирість. Друге. Тренуйте голос. Говоріть чітко, з впевненістю, але без агресії. Третє. Дивіться у вічі. Зоровий контакт створює довіру. Четверте. Використовуйте історії та приклади. Клієнт краще сприймає інформацію через конкретні ситуації. П'яте. Налаштуйте клієнта позитивно. Слова легко, вигідно, надійно, перевірено створюють сприйняття враження. Головна думка – сила навіювання полягає не в хитрощах, а в умінні щиро з переконаннями донести цінність продукту так, щоб клієнт сам захотів купити. Розділ сьомий. Здійснення продажу. Брайан Трейсі називає це етапом кульмінацією всієї роботи продавця. Усі попередні кроки встановлення контакту, виявлення потреб, презентація, переконання мають єдину мету – привести клієнта до рішення «так, я купую».
Основні ідеї. Перше, продаж – це процес, а не випадковість. Кожен крок готує ґрунт для фінансового рішення. Якщо правильно слідувати алгоритму, угода стає природним результатом діалогу. Друге, мистецтво закриття. Закриття – це мить, коли продавець просить клієнта зробити покупку. Багато продавців бояться цього моменту, але саме він приносить результат. Третє, час має значення. Якщо поспішити, клієнт відчує тиск і може відмовитись. Якщо затягнути, клієнт охолоне або втратить інтерес. Завдання продавця – відчути правильний момент. Четверте, позитивні установки. Продаж здійснюється, коли продавець впевнений у своїй пропозиції. Віра у продукт і вміння показати його користь клієнту – ключ до успіху. П'яте. Використання технік закриття. Трейсі пропонує кілька методів. Альтернативний вибір. Вам зручніше платити карткою чи готівкою. Припущення. Діяти так, ніби клієнт уже вирішив купити. Доставку вам зробити в понеділок чи у вівторок. Пробне закриття, уточнююче запитання. Це вирішує вашу задачу. Практичні поради з розділу. Перше. Не бійтеся попросити про продаж. Якщо ви не пропонуєте завершити угоду, шанс втрачено. Друге. Будьте уважними до сигналів клієнта. Його запитання, зміна тону чи мови тіла можуть означати готовність купити. Третє. Завжди залишайтеся спокійними. Навіть якщо клієнт сумнівається, ваша впевненість допомагає йому приймати рішення. Четверте. Використовуйте прості і чіткі формулювання. Уникайте складних аргументів у момент закриття. П'яте. Пам'ятайте, кожна відмова наближає до так. Вчіться на досвіді й не переймайтеся відмовами особисто. Головна думка – здійснення продажу – це не тиск на клієнта, а природний результат довіри, правильної презентації та вмілого моменту закриття. Розділ восьмий. десять ключів до успіху в продажах. Брайан Трейсі підсумовує свій досвід і виокремлює десять принципів, які визначають кар'єру успішного продавця. Це своєрідна формула довготривалого розвитку і фінансової незалежності. десять ключів до успіху. Перше. Робіть те, що ви любите. Найкращі продавці не просто працюють заради грошей, вони закохані у процес продажу. Любов до справи робить вас енергійним, харизматичним і привабливим для клієнтів. Друге, вирішіть, чого ви хочете.
Успіх приходить до тих, хто має чіткі цілі, точно визначає, який дохід, який рівень майстерності, яку кількість клієнтів ви прагнете. Третє. Наполегливо досягайте своїх цілей. Цілі вимагають дисципліни і витривалості. Перешкоди неминучі, але саме вміння йти далі визначає чемпіонів продажів. Четверте. Прихильність до навчання протягом життя. Продажі – це сфера, що постійно змінюється. Успішні продавці безперервно навчаються, книги, тренінги, досвід колег. П'яте. Використовуйте свій час мудро. Час – найцінніший ресурс продавця. Планування, пріоритети та уникнення марнотратства часу прямо впливають на результат. Шосте. Орієнтація на клієнта. Ваш успіх залежить від того, наскільки ви допомагаєте клієнтам вирішувати їхні проблеми. Думайте категоріями, цінностями для клієнта, а не лише прибутку. Сьоме. Досконало володійте своїм продуктом. Впевненість у продажу ґрунтується на глибокому знанні продукту та ринку. Чим краще ви розумієте товар, тим легше пояснюєте його переваги. Восьме. Розвивайте самодисципліну. У продажах немає постійного контролю зверху, тільки самоконтроль і внутрішня мотивація ведуть до стабільних результатів. Дев'яте. Будьте стійким до відмов. Кожна відмова – частина процесу. Кращі продавці бачать у відмовах крок до успіху, а не поразку. Десяте. Формуйте позитивний характер. Чесність, відкритість, відповідальність створюють довіру. Довіра – основа для довготривалих відносин з клієнтами. Головна думка – успіх у продажах – це поєднання любові до справи, чітких цілей, дисципліни, постійного навчання та орієнтація на клієнта. Висновок книги «Психологія продажів». Брайан Трейсі доводить, що успішні продажі починаються всередині вас. Не продукт, не ціна і навіть не ринок визначають результат, а ваш спосіб мислення, навички та дисципліна. Практичні поради з книги. Перше. Розвивайте позитивне мислення. Починайте день із установки «Я професіонал, я можу досягти результату». Уникайте негативних думок і оточення, що підриває вашу віру. Друге. Встановлюйте конкретні цілі. Записуйте свої фінансові і професійні завдання. Визначте щомісячні і щотижневі цілі в продажах. Третє. Використовуйте час максимально ефективно. вісімдесят відсотків результатів приносять двадцять відсотків дій. Зосередьтеся на ключових клієнтах і на найперспективніших можливостях. Четверте. Вивчайте свій продукт і ринок.
Знання дає впевненість. Щодня виділяйте час на самонавчання, книги, курси, аналіз конкурентів. П'яте. Слухайте клієнта більше, ніж говорите. Питання відкривають шлях до потреб клієнта. Хороший продаж – це сімдесят відсотків слухання і тридцять відсотків говоріння. Шосте. Тренуйте вміння закрити продаж. Завжди переходьте до логічного завершення розмови. Розвивайте різні техніки закриття, але дійте з повагою та впевненістю. Сьоме. Постійно вдосконалюйтесь. Присвячуйте щодня мінімум тридцять хвилин навчанню, ведіть щоденник продажів. Аналізуйте свої помилки та перемоги. Восьме. Формуйте особистий бренд. Репутація будується роками, а втрачається за хвилини. Будьте чесними, пунктуальними та виконуйте обіцянки. Головний урок психологія продажів – це не лише про те, як продавати, а про те, ким ви стаєте у процесі. Успішний продавець – це дисциплінований, цілеспрямований і позитивний професіонал, який завжди створює цінність для клієнта. Сподобалось відео? Ставте вподобайку, коментуйте, підписуйтесь на канал. Дякую вам.